Епопея зі звільненнями продовжується. Міський голова вкотре позбавив посади Анатолія Жука. Департамент містобудування та земельних відносин знову без директора. Політичні розбірки чи недопрацювання департаменту? Деталі далі у сюжеті.
Сьогодні вранці стало відомо про чергове звільнення Анатолія Жука. На його думку, це рішення суто інтерес міського голови.
Я думаю, комментировать <clears throat> причину моего увольнения не нужно. Вот. Конечно, оно незаконное. Моя непримиримая радикальная позиция к тем действиям, незаконным, я подчеркиваю, действиям власти городской, вот она, собственно, и выливается и в мое увольнение, и в таком прессинге в мою сторону.
Офіційна версія звільнення в одноразовому грубому порушенні трудових обов'язків.
В полномочиях директора отсутствует право выдавать містобудівні умови і обмеження.
Сам же міський голова знайшов ще більше причин для звільнення.
За порушення положення департаменту, за порушення чинного законодавства, за цинічну брехню.
Анатолій Жук говорить, його звільнили через підпис як керівника під документом.
А каким же образом должен директор департамента вот, контролировать исходящие документы, настраивать работу департамента?
Міський голова запевняє, що готовий йти на поступки.
Я сьогодні готовий відновити на робочому місці директора департаменту Жука, якщо він дасть гарантію і покаже договірні відносини стосовно придбання Міністерством оборони сто квартир в цьому будинку для учасників АТО.
В свою чергу сам звільнений ні на які поступки йти не хоче, навіть говорить про свою можливу незацікавленість у поверненні посади.
Я уверен, глубоко уверен, что если я подам в суд, я, конечно, восстановлюсь. Но никакого, конечно, желания работать с властью бютовской у меня нету.
Нагадаємо, це вже третє звільнення Жука за останні три місяці. Після другого звільнення він виграв суд щодо незаконності такого рішення. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.